Доброго дня, любі друзі! Приїхала моя посилочка. Хочу з вами поділитися, яке прийшло насіннячко. Отже, прийшло і голландське насіння, от, і прийшло наше українське. Так що дивимося. Прийшло горох дитячий цукровий, це ранній, по 50 грам. Тут прийшов буряк. Бачите, це агромаркет все реалізує, це насіння, але є голландська версія, є українська, рекомендую. Так, редис, потім морква шантане, потім горох, ось такий стручковий, потім горох спадщина, це вже середній горошок, потім іде редиска 16 днів, бачите. Потім мені прийшло ще плантатор, це суниця, виноград, огірок, перець, помідора. Для удобрювання, це в подарунок, це голландське. Я ніколи ним не користувалася, тож не знаю, дивіться, бачите, помідора, перець, виноград. Так, потім поїхали. Кріп, алігатор. Потім поїхали дитячий цукровий горошок ранній. Потім редис червоний також ранній. Все по 50 грам. Потім буряк круглий червоний, бачите. От. Потім цукровий горошок стручковий, також 50 грам, агромаркет, бачите. Потім також ще один бурячок. Так, далі поїхали помідорки. Помідорчики отакі, бачите, високорослі. Брала високорослі, не знаю, чорний. Бачите, це чорний. Це кальвадос отакий, також він буде великий такий. Потім от такі ранні засолювальні огірочки польові, це ті, які ростуть на полях. Брала, не гірчать, по рекомендації компанії. Будемо бачити. Але думаю, що на всякий, ну, я набрала багато. Набрала багато по тій причині, що люблю огірки, люблю кабачки, люблю патісони, та й люблю, коли всього багато. Потім петрушка пізньостигла коренева, також голландська. Потім наша Оленка ранньостигла одна. Пізньостигла, це цариця полів, бачите, от така, також великі брала упаковочки. Потім пізню взяла негритянку бурячок, бо там і ранньо стигла, а це взяла пізнє, яке буде в листопаді. Потім взяла Кріп мамонт, це середньостиглий, ну, середина літа, вересень, жовтень. От, середньостиглий отакий буде. Побачимо, не знаю. Так, буряк, базилік. Бачите, базилік також такий, це вже наш український, бо є ось такий і голландський, бачите, це голландський, це суміш. Суміш, от, суміш кращих сортів у банці. Потім ще взяла суміш, ой, суміш, господи, базилік зелений лимонний, бачите, от, по 10 грамів. Потім огірочки також взяла самозапильні. От, швидкостиглі, самозапильні, не знаю. Ну, брала той рік, сподобалися, взяла і цього року. Потім поїхали, перець оранжевий, середньостиглий, бачите. Потім надранні помідори, суперстиглі. Набрала, слухайте, як дурна. Набрала чогось, не знаю чого, понабирала. Так, рожевий, наші батьки казали, волове серце. Волове серце, бачите, от, потім отакі черіки, це середньостиглі високорослі. От, потім, що у нас тут ідуть, це жовті черіки, бачите. Це такі жовті в нас черіки ідуть. Потім іде петрушечка. Петрушечка це на листочок, це ще тиждень і буду сіяти так само, як редис. Ну, базилік я вже вам показувала. Потім це гіпсофіла іде рожева. От, це з квіток. Це у мене з квіточок, це гіпсофіла червона буде. Це петрушка. Петрушка ароматна, це голландська, не знаю, вага 7 грамів. Побачимо, посіємо, все буду показувати. Так, це у мене салат айсберг. Ну, люблю я таке, знаєте. Люблю, щоб не купляти, люблю, щоб росло в себе на городі. Пішла, вирвала та є. Так, потім це у мене лоренція, також суміш, бачите. Це треба, це вже квіти. Це у мене статиція. Це сухоцвіти. Буду все висівати, буду показувати. Ще куплю ґрунту для цих квітів, от, бо не знаю. Потім гіпсофіла, дуже вже я її захотіла, і вона мені пішла в подарунок. Бачите? Потім целозія гребінчата. Бачите, краса яка. Потім ротики карликові.
Ну, так, начебто все вам показала. Швидесенько, швидесенько, потім от такі стаканчики торфяні для перця, помидорів, огірочків. От, багатенько. Взяла великі, взяла й маленькі. Так, потім беру вам, бачите, це таке добриво. Не удобриш, не будеш мати 1 кілограм добрива. Ну і те добриво голландське, що я вам показувала. Так, були запаковані в такі кульки. Ось такі кульки Агромаркет. Так, це воно все було запаковане окремо в такі кульочечки, бачите? Ось такі кульочечки, отакі. Так. Так, що ще в нас тут? Так, це у нас плантатор для перців, огірочків, капусти окремо, бачите? А це плантатор для того, коли садиш насіннячко, щоб воно швиденько проростало, було здоровеньке і не хворіло, щоб його нічого не під'їдало. Так, наче все вам показала швидесенько, швидесенько. От, наче ознайомила вас усім. Нічого, наче, ну, коробочка, бачите, коробочка отакого формату в мене. От, збоку написано у нас, ой, збоку у нас написано Агромаркет, бачите? Ну, от таке різноманіття всього. Рекомендую я вам просто, я не знаю, бачите, трохи посипалося в мене, але нічого. Так.